Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та команда волонтерів повезли на передову масштабну допомогу – шістсот еф пі ві-дронів, а також медалі та грамоти. Цього разу охопили одразу два важливих напрямки – Дніпропетровський та Запорізький. Ці еф пі ві-дрони зараз критично важливі, адже ворог тут надзвичайно активізувався.
Їдемо до наших хлопців, сорок друга бригада, сто друга бригада, сьомий стрілецький батальйон, сто двадцять восьма важка механізована бригада. Тобто ці чотири підрозділи відвідаємо. Передаємо традиційно дрони і інше спорядження. Тобто зараз до Дня захисників це дрони, а також медалі і нагороди хлопцям.
Андрій Гошій ретельно контролює відправку кожної машини. Він підкреслює, швидка доставка еф пі ві-дронів є вирішальною у сучасній війні.
Тримає у нас війна, і виходить так, що зараз воюють не люди, воюють дрони, дрони і, і виходить так, що в цьому є дуже велика необхідність забезпечити підрозділи F P V-дронами.
Поїздку розпочали з сорок другої окремої механізованої бригади, якій передали двісті еф пі ві-дронів. Ця техніка використовуватиметься не лише для знищення ворога, але й для порятунку життів. Наступна зупинка – сто друга бригада сил Т Р О та четвертий батальйон, куди привезли ще двісті дронів та один «Мавік». Допомогу також отримали сьомий стрілецький батальйон та сто двадцять восьма окрема важка механізована бригада «Дике поле». Командир батальйону Олег Тягнибок запевняє, кожен дрон буде максимально ефективно використаний проти ворога.
І ми разом тут на Запоріжжі тримаємо фронт і будемо гнати ворога з нашої святої української землі. І хочемо дуже подякувати нашим побратимам, усім прикарпатцям за ту неоціненну допомогу, яку вже неодноразово і вкрай потрібно надають нашій бригаді для того, щоб гнати ворога з нашої святої української землі. Ці дрони вже сьогодні полетять в голови окупантів.
Ця чергова поїздка стала не лише допомогою, а й можливістю особисто поспілкуватись із військовими. Нагадаємо, День захисників і захисниць України ми відзначаємо першого жовтня.